Її картини знають не тільки на Закарпатті, а й у цілому світі. А техніка художниці зачаровує всіх глядачів та професійних художників. Мистецтвознавці стверджують, так передавати усю красу побаченого можуть тільки обдаровані.
Вона є щира, вона є справжня, вона ніколи не кривить душею в своїх роботах. І це підкуповує, і завжди хочеться дивитися і споглядати, що нового досягнула ця художниця.
Леся Приймич із дитинства захоплювалася живописом. Після школи вчилася малярству у Львівському державному інституті прикладного мистецтва, а тепер і сама передає свій досвід студентам коледжу мистецтв Закарпатського художнього інституту. Діти мисткині теж обрали малярство.
Мої дорослі двоє старших діток, вони теж є студентами художніх закладів.
Чоловік пані Лесі, мистецтвознавець Михайло Приймич, стверджує, його жінка ідеальна у всьому і дивується, як вона всюди встигає.
Треба сказати, що вона є дуже добра господиня. Вона велику увагу приділяє дому. І важливо сказати, що вона велику увагу приділяє дітям. Вона любить дітей. Ну і треба сказати, що я не є забідований чоловік, <laughs> якщо так казати.
За своє життя Леся Приймич написала сотні картин, каже, всіх не злічити. Свої останні роботи вирішила представити саме на суд мукачівців. Оцінити роботи художниці прийшло чимало любителів мистецтва. сорок п'ять картин різної техніки вражають неповторністю та вишуканістю. Пані Леся пише картини найрізноманітнішої тематики, втім найулюбленіша тема художниці – квітучі сакури.
Я малюю сакури цілий період від березня до серпня, це є квіткова тематика.
Усі охочі оцінити роботи Лесі Приймич мають змогу протягом двох тижнів у міській картинній галереї.